Всім привіт та доброго здоров'я! Нещодавно в інтернеті зустріла бананово-сирний десертик без випічки. Захотілося також спробувати його зробити. Ось що в мене вийшло. Беремо триста грамів печива та подрібнюємо його в крихту. Нарізаємо шматочками банан та ретельно розминаємо його виделкою. Додаємо до нього печиво та какао. Все змішуємо. По рецепту тут лише один банан, але маса не набирає потрібної форми, тому додаю вершкове масло, злегка його розтопивши. Гарненько перемішуємо, розминаємо руками. Треба, щоб маса ось так гарно тримала форму. Готуємо сирну масу. До кисломолочного сиру додаємо ванільний цукор, злегка розтоплене вершкове масло, злегка розтоплений мед та перебиваємо до однорідності. Готуємо харчову плівку, викладаємо підготовлену масу. Розподіляємо її у формі прямокутника або ж квадрата. Гарненько притискаємо, вирівнюємо по краях та викладаємо сирну начинку. Розрівнюємо та по бажанню викладаємо ягоди. У мене заморожена смородина. Акуратно скручуємо з допомогою харчової плівки рулет та ось так формуємо ковбаску. Можна ще в один шар плівки. До холодильника не менше ніж на п'ять годин, щоб маса стабілізувалася. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Щоб не пропустити нові відео, натискайте на дзвіночок. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!